На газон Максим Коваль. І вибив у поле. Нам ще раз показує цей момент у Батісти. І удар на холоднокровності молодого 17-річного голкіпера. Ось де ще раз дивимося цей прохід Батісти. І дуже впевнено зіграв зараз Коваль. І причому порушення правил не було, він рукою дотягнувся до м'яча і дістав м'яч. Футболіст тренується на базі клубу і не виключено, що з ним буде підписаний контракт. І усім біля воріт Максима Коваля, і вже ми бачили, як він у грі був і кілька разів по-справжньому рятував свою команду, особливо це стосується початку зустрічі. Зараз у грі у нас відбувся. Кожанов, напевно, все правильно робив, тому що віддавати Батісті у центр не було сенсу. Та й можливості у нього особливо такої не було. Та й далі вже, коли входив у штрафний майданчик, і увійшов Кожанов. Він, бачите, навіть очі не підвів і не подивився, де Батіста усього дня. І ось ця хмарна погода в очікуванні дощу і відвернула уболівальників від футболу. М'яч там, здається, трохи зрикошетив і не зумів зреагувати Максим Коваль. І після рикошету перетнув лінію воріт. І виходить львівська команда вперед. Це перший м'яч у цьому сезоні для команди Олега Кононова і для львівських уболівальників. І ще раз дивимося, а хто ж тримав Федецького? Ну, зараз дочекаємося повтору, він обов'язково буде. Хто тримав Федецького? Подивіться, сам абсолютно нікого немає. Біля Артема Федецького в радіусі 4-5 метрів. Навіть там, по-моєму, рикошету не було, від газону м'яч. Так, вдарився і потім уже зрикошетив від Арурі, які настирливо і наполегливо взялися атакувати ворота Максима Коваля львівські футболісти. І ось зараз на початку другого тайму та ж сама ситуація.